Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша, де? На ясні зорі, на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатаніли, не забувайте виродки ніде. Народ мій є в його гарячих жилах, козацька кров пульсує і гуде.